І так, всім привіт! Сьогодні я вам хочу розповісти про такий криптогаманець, як Neos. І тут вони новий гаманець. Лістинг обіцяють вони буде в третьому кварталі 2023 року. І зараз за просту реєстрацію нам дають 100 токенів в еквіваленті до долара, це також 100 доларів. На сайті все, що можна поки що робити, це виконувати різні місії. І з токенами, що можна робити, це лише кинути їх в стейкінг під непоганий такий відсоток. Але щоб закинути їх в стейкінг, потрібно спочатку зняти відео на YouTube і після чого кинути їм на перевірку, вони його перевірять. І лише після того ми зможемо застейкати свої токени, але також і плюс нам за відео дадуть ще 200 токенів. Це вже буде у нас 300 токенів загалом, після чого ми можемо перейти в вкладку стейкінг і застейкати свої всі токени. Це все, що потрібно робити, але так як ми нічим не ризикуємо і це займе лише пару хвилин, тому обов'язково потрібно виконати.